Прекрасні створіння. Однак на горі, на поверхні, ніхто про них навіть не знає.
Це монстри.
В кожному живе чудовисько.
Що? Ні! Ні, ні, воно вб'є мене!
Я хочу поділитися вкрай важливим секретом, котрий я дізнався десь в твоєму віці, юначе. Бач, влада, справжня влада приходить не тим, хто народився найсильнішим, найшвидшим чи найрозумнішим. Ні. Вона приходить тим, хто готовий на все заради неї. Час випустити чудовисько.